Що робити у випадку виникнення надзвичайної ситуації, знає далеко не кожен. Тому олександрійські рятувальники вирішили нагадати городянам, що робити, якщо раптом сталася екстрена ситуація. Першим сигналом біди є сирена. Сирени стоять на підприємствах та державних установах і складають єдину систему оповіщення населення про надзвичайні ситуації. В Олександрії такі сирени є, розташовані вони на великих будівлях і періодично перевіряються службою з надзвичайних ситуацій. У навчальних закладах є ручні переносні гучномовці.
Якщо ви на протязі п'яти хвилин чуєте переривисті звуки всіх сирен, вам потрібно дістатись найближчих радіо, телевізійних мереж або ж зателефонувати за номером екстрених служб для того, щоб дізнатися, яка стала надзвичайна ситуація і які подальші дії вам потрібно е, робити.
Дізнавшись про надзвичайну ситуацію, потрібно зібрати речі першої необхідності, документи, а саме паспорт, дипломи про освіту, свідоцтво про народження, а також гроші, дорогоцінні речі, верхній одяг по сезону та в залежності від погодних умов, та харчі, які не швидко псуються запасом на три дні. А потім необхідно дістатися до місця евакуації чи пунктів збору людей. Розташовані такі пункти у безпечних зонах.
Такі пункти е, ви зможете дізнатися в, по телефону екстрених служб, а саме їх у нас чотири: сто один, сто два, сто три, сто чотири. Пункти евакуації людей в основному будуть розташовуватись біля залізничних вокзалів, автовокзалів, також на відкритій місцевості,
Збираючи речі та поспішаючи до пунктів збору, не забудьте про неповнолітніх дітей, не залишайте їх без нагляду.
в їхньому верхньому одязі, або ж при них залишати папірці з їхньою фамілією, ім'я, отчество, датою народження, номеру телефону батьків, прізвище, ім'я по батькові батьків, адресу, де проживає, для того, щоб дитина, яка пропала, могла знайтись.
Потурбуйтеся і про людей хворих чи похилого віку, які не можуть самостійно дістатися до пунктів збору населення.
Про таких людей потрібно повідомити або при можливості надати їм допомогу потрапити до пункту евакуації або ж до пункту зосередження.
Працюючим городянам варто діяти згідно інструкціям, які затверджені на підприємствах. Їхніми діями керують працівники, які на цих підприємствах займаються організацією цивільного захисту.
Учням середніх шкіл, дошкільних навчальних закладів також потрібно діяти згідно вказівок на місцях у школах, якщо ж це вони на той самий момент перебувають в школах.
І головне, у кожній надзвичайній ситуації залишайтеся людьми. Пам'ятайте, що лихо однакове для всіх.